Так, всім привіт. Сьогодні у нас спроба поремонтувати ТВС навушники фірми Oppo W51, W51. Проблема в чому? В тому, що дуже швидко розряджаються саме навушники. Тобто акумулятор всередині через півтора року просто не тримає нічого. Це вам, до речі, можна сказати, огляд через півтора року. Тобто гарантійний термін у них рік, а через півтора року можете їх вже на смітник винести, бо вони не тримають більше 20 хвилин. Хоча інтенсивність їх використання була досить мала. Вранці і ввечері слухати подкасти, YouTube і інколи перед сном там якісь відосики. Тобто ось вам і опо-попо. Але будемо намагатися їх відремонтувати. Для цього були придбані отакі маленькі акумулятори. Ось я його один розпакував вже. Тобто літій полімерний акумулятор. Наскільки він невідомо, ну десь від 25 до 40 мАч. Ну, мабуть, 25. В кращому випадку 30. Форм-фактор у нас 0,9 0,9 4. Це ж їх модель, так сказати, 0,9 0,9 0,4. Тобто розміри 9 по ширині, по довжині і висота у нас, тобто товщина 4. Ну, повинен влізти в це вушко. Нам його потрібно спочатку розібрати. Тут повинно бути, бачите, переход. Ця лінія. Зараз ми його будемо якось. А щоб паяти, у нас є USB паяльник. Такий от. В комплекті навіть була підставочка. Ну, до неї ще треба дожити. Треба правильно розібрати наш навушник. Так, знімаємо резинку.
Якби його так зробили б нормально якось защолку. Що-небудь, щоб можна було відкрити легко. Можливо, вони клеєм заклеєні. Ладно, продовжимо запис, коли розберу навушник. Так, повертаємось. Вскрив я навушник Oppo W51, тобто так воно було. Натискаєте отак на нього зверху і потім із шпарини отак роздвигаєте. І що ми бачимо всередині? Так, тут у нас чіп, плата, потім іде у нас цей шлейф. І ось під'єднано. Ось бачите, ці червоно-чорні проводки йдуть до акумулятора. Тобто там у нас драйвер звуковий, а ось батарея, яку нам потрібно висунути і замінити. Так, що у нас тут? Треба його якось дістати.
Так, смотри. Хорошо встала. Да, вероятно, сверху было откидное окно. Новая дверь гораздо хуже. Я такого не ожидала. Приятная находка. Можно раскопать историю, а можно ее потрогать.
Так, дивимось, що нам тут пишуть.
Мне кажется, этот дом выделяется своим расположением, раздвижными дверями, а также оригинальными входными дверями, которые мы отыскали в каретнике. Если переложить пол, заштукатурить
3,8 вольта. А сколько миллиампер?
Викторианский дом со множеством оригинальных деталей чуть дороже 100 Долларов. Это отличный дешевый старый дом.
0,095 Ватт годин. Ось, до речі, там всередині
Но это не только секс, мой друг. Это революция. Премьера. Виагра. Маленькая голубая таблетка, изменившая мир.
QR-код. Можна буде загуглити його, що він там куди веде. Тобто нам потрібно от зараз відпаяти оце добро. Замість цього добра всунути нашу. Ану, дивимось по розмірам. Ну, в принципі, ось новий, ось старий. Ну, повинно підходити.
Эти ребята готовы на все. Ведь этот камень дороже золота. И чтобы его получить...
Так, буду відпаювати, потім припаювати. Новий. Так, ось я вже припаяв новий акумулятор. І всередині цих навушників новий акумулятор. Вони вже пару раз підзарядились, наче все працює. Ось бачите, як вийшло. І за те, що неможливо їх нормально відкрити і потім закрити. Прийшлось залити клеєм "Глобус". Але він вступив в реакцію з пластиком і фарбою на корпусі, тому бачите ці білі плями. Це сліди реакції. Але, в принципі, клей взявся і ось воно тримається. Невеликий зазор утворився, але, в принципі, в ухах сидять і в кейсі заряджаються. АНЦ наче вмикається, вимикається, звук сочний, як і був, все наче нормально. Перевіримо, як буде батарея триматись трохи пізніше, але все одно повинно бути краще, ніж було. Було геть хвилин 20-30 максимум, що вони тримали. Ось тут я перша моя спроба їх шматував, але зараз залив клеєм і тримається. Так от. Так, а всередині ось у нас отакий акум в кожному. Ось бачите, я маркером помітив D плюс, D мінус з допомогою мультиметра. І потім припаяв. Припаював за допомогою. Беріть каніфоль хоч якусь, бо без каніфолі геть туго паяється. Така каніфоль.
І такий припій, який вже у складі також має каніфоль. Але й те інше заюзав, іначе припаяв більш-менш норм. Тому отак от. Ось результат ремонту, і того все вийшло в скільки? По скільки? Ну, акуми можна знайти від 35 до 50 гривень. Тобто дві пари акумів це гривень 100. Плюс каніфолі припій ще 100. І паяльник також гривень 200. От і рахуйте, від 400 до 500 гривень вам обійдеться ремонт таких ТВС-ок доволі непоганих, які зараз коштують від 2500 до 3000. Загалом рейтинг ремонтопригодності фірми Oppo, я б сказав би, 4 з 10. Тому що, ну, якби ви акуратно не робили, нормально ви їх вже назад не закриєте. Плюс такі акуми ви ще не знайдете, тому, бачите, трохи не всередину не вмістилось там. Не вистачило місця, вмістимості капсули всередині. Тому навіть можна акуми брати для Oppo W51 менші по діаметру з 9 мм. Такі справи. В цьому все.